Вітаю вас! У наступні 5 хвилин ефіру пропоную до вашої уваги прогноз погоди на середу. Наразі погляньмо на синоптичні показники для Закарпатського регіону.
27 листопада на Закарпатті обіцяють мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. Вночі в горах місцями слабкий сніг, на окремих гірських ділянках доріг подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі 5-10, вдень 2-7 градусів морозу.
27 листопада іменини в Григорія та Пилипа. Вітаємо та бажаємо побільше сонця та усмішок. А зараз Ужгород у синоптичних передбаченнях.
В Ужгороді обіцяють мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси морозу, вдень 2-4 градуси тепла.
А зараз дізнаємося, якою буде погода 27 листопада в гірських районах краю.
У Великому Березному обіцяють мінливу хмарність. Вночі від 0 до 2 морозу, вдень від 0 до 3 градусів тепла. У Перечині прогнозують мінливу хмарність. Вночі 0 – -2, вдень плюс 1, плюс 3. У Міжгір'ї буде хмарно з проясненнями. Вночі мінус 2, мінус 3, вдень мінус 1, плюс 2. У Воловці прогнозують мінливу хмарність. Вночі мінус 3, мінус 4, вдень мінус 2, плюс 1. У Мукачеві буде хмарно з проясненням. Вночі 0, мінус 1, вдень плюс 2, плюс 4. У Сваляві обіцяють мінливу хмарність. Вночі 0, мінус 1, вдень плюс 1, плюс 4. У Тячеві буде хмарно з проясненнями. Вночі 0, мінус 1, вдень плюс 2, плюс 5. У Хусті обіцяють мінливу хмарність. Вночі 0, мінус 1, вдень плюс 2, плюс 5. У Виноградові буде хмарно з проясненнями. Вночі 0, мінус 1, вдень плюс 2, плюс 5. У Берегові буде хмарно з проясненнями. Вночі 0, мінус 1, вдень 2, 5 градусів з позначкою плюс. В Іршаві буде хмарно з проясненнями. Вночі 0, мінус 1, вдень плюс 2, плюс 5. У Рахові обіцяють мінливу хмарність. Вночі мінус 2, мінус 1, вдень плюс 1, плюс 3.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого.